Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Давайте на цей раз битву на шосе. двадцять п'ять косарків у разі перемоги. Audi R вісім чи R S вісім. Ну, я його зможу обігнати, якщо я не буду врізатися у трафік. Прискорюємось. Ні, він мене наздоганяє зараза, і я втрачаю контроль. І коли на машину. За машину, точніше, контроль втрачаю. Прискорюємось. Прискорюємось. Бляха-муха.
A suspect wanted in connection with assault P O was just reported westbound That's
Переміг я. Майже сорок косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. О, про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!